Всім привіт, друзі, вітаю вас на каналі Seven Bricks, з вами я, Олексій, і поруч зі мною ось така величезна коробка від флагману LEGO Technic двадцять п'ятого року. Це набір сорок два двісті п'ятнадцять, ось такий величезний екскаватор Volvo на чотири... Ой, хотів сказати, чесно, це, як то кажуть, по Фрейду оговорився, дві тисячі триста п'ятдесят дев'ять деталей тут всього, як для флагману це дійсно маловато якось, але що поробиш в такі важкі часи, так? Ну і маємо також зображення з зворотнього боку, тут у нас цей самий екскаватор вже буде з таким ось відбійним молотком, зображено всього-навсього один мотор, це теж, як мені здається, мінус даного набору. Загалом ми зараз маємо такі тенденції, що в одному і тому самому масштабі LEGO збирає автомобілі чи взагалі модельки з більшою кількістю деталей. Тут же ми з вами отримали флагман, який має всього-навсього один мотор і дві тисячі чотириста деталей. Ну, якось не солідно, ви скажете, в тому році було чотири тисячі деталей у Макларені, до того, звісно, був кран на дві тисячі вісімсот деталей, але там оці великі ферми були, так, великі оці рамки, тому йому ми ще могли це пробачити. Ліпхер був на сім моторів, про які зараз всі мріють і розуміють, що ми тоді мали, як ми це не цінували, так? А ось зараз ми матимемо ось такий екскаватор слеш якусь машину з відбійним молотком, не знаю, як вона правильно називається. Розмір п'ятдесят чотири сантиметри і висота двадцять дев'ять. Ось такий набір на нас чекає. Пропоную не ставити на ньому хрест, давайте зберемо, можливо, тут є щось цікаве, якісь цікаві функції або цікава збірка. В принципі, за це ми теж цінуємо з вами LEGO Technic, тож пропоную перейти до огляду. Тільки спочатку хочу сказати велике дякую магазину BricksAdd за можливість отримати цей та інші набори трошечки раніше. В описі під відео я залишаю посилання на їх сайт, можливо, когось зацікавить. В них досить таки широкий асортимент як нових, так і старих раритетних наборів, не тільки Technic, Star Wars, Ninjago, Creator Expert, дуже багато різних серій. Тож загалом, якщо хочете придбати собі набір, можете зробити це в них. Знову ж таки, в описі під відео буде посилання. Всередині набору на нас з вами чекатиме ось такі дві інструкції, лист з наліпками, їх тут у нас скільки, ну я бачу двадцять чотири точно, двадцять сім навіть ось є, мабуть, з двадцяти сімома наліпками, ну і також шістнадцять пронумерованих пакетиків і один звичайний пакетик, де будуть лежати різні інші величезні детальки. По самим книжечкам вони в нас, ну, не сказати, що товсті, але й не худенькі. Мені здається, по об'єму плюс-мінус такі, як були у Мерседеса помаранчевого в тому році, можливо, навіть трошечки товщі. Подивимось, давайте з вами на першу книжечку. Я сподіваюся, що так як набір ліцензійний, у нас має бути яке, якась інформація про набір. Так? Це екскаватор Е С п'ятсот, да? Гібридний, я так розумію, тобто він, мабуть, може працювати як від електрики, так і, мабуть, від дизелю якогось. Щось схоже, взагалі дуже схожий екскаватор був у нас в минулому році в автовозі, там був автовоз і маленький екскаватор. Мені здається, що це, мабуть, взагалі плюс-мінус та сама ж версія, можливо, трошечки вона чимось відрізняється, але загалом дуже-дуже, ну так, візуально схожий, так? Матимемо ми тут зображено ще один Volvo сорок два двісті дев'ять, який у нас теж в цьому році вийшов, ось такий, так би мовити, фото в дикій природі.
Зображення його функцій. Так, що у нас тут буде? У нас буде якась певна коробка передач. Ось вона у нас. До речі, я дивлюсь, що коробка передач, мабуть, трошечки схожа на ту, яку ми мали у сорок два нуль вісімдесят два у червоному крані. Там теж був важіль, який рухався по одній осі, плюс ще вверх-вниз. Ну, така повноцінна коробка передач. Як видно, три точки, так би мовити, руху у нас буде. Тут стріла біля, так би мовити, кабіни, потім одна посередині, ну і, звісно, сам ковш. Цікаво, як воно все буде працювати, бо якщо кожна з цих має рухатись окремо, бо у нас, нагадаю, один мотор, то мені здається, що це якось трошечки, ну, не дуже, так, бо взяти той самий ліпер, там у нас всі, вся стріла, вона одночасно рухалась декілька моторів, був дуже такий, ну, реалістичний рух самої стріли. А тут же, якщо треба буде кожен раз перемикати, щоб оце порухати, потім оце, потім оце, ну, така собі ігрова функція, якщо чесно, так. Тут більше ніякої інформації, власне. В другій книжечці ми маємо, мабуть, спочатку, ну да, тут одразу піде збірка, до речі, ось якраз оця сама коробка передач буде збиратись. Ну і давай подивимось в кінці список деталей, швиденько з вами пробіжимось. Так, мотор, я так розумію, це звичайна Елька, але він чомусь тут не темно-сірий. До речі, цікаво буде подивитись до нього, дібратись. Так, ну маємо великий оцей ковш, рамки, звісно. З такого, що мені кинулось в очі одразу, так, це дуже багато ліфтармів Г-подібних з поперечними отворами. Мені здається, їх тут аж, аж двадцять три штуки. Ну, а всі інші деталі це плюс-мінус стандартні деталі. Не можу сказати, що тут багато шестерень, якщо бути чесним, як для такого величезного набору. Так, є оці десять удар казури, є тринадцять звичайних, але загалом, ну, коробка передач одна і далі там, мабуть, тільки на актуатори шестерень. Тож загалом, ну, знову ж таки, по деталям треба дивитись, якщо під час збірки буде щось цікаве, звісно, про це з вами поговоримо. Ну, а так, взагалі пропоную не розтягувати, переходити до збірки і дивитися, що в мене вийде зібрати за, я так думаю, перші там три-чотири етапи зберу і покажу вам. Я так чомусь догадую, що має бути готове шасі, а там вже подивимося. Перший підстоп у нас з вами перед четвертим етапом. Ну, як видно, на третьому етапі ми просто навісили ось ці самі траки на наші гусениці. Загалом все це має ось такий вигляд. Траки, ну, дуже якось вільно у нас вони ходять. Я порахував, наче все вірно, але мені здається, що один забрати знову ж таки буде дуже туго. Один додали, і вона ось так провисає. Ну, це, звісно, мінус, з яким дуже часто стикаюсь саме у збірці LEGO. Тут використали Technic Brick, трошечки систему, щоб воно все гарніше виглядало. Маємо ось ці крючки, за які він сам себе, мабуть, може, ну, або, мабуть, для транспортування його, або, мабуть, для того, щоб його десь звідкись витягувати. Встановили звичайний поворотний стіл, трошечки рамок використали маленьких, великих, і на цьому все. Тож, ось така конструкція по розміру, мені здається, не набагато більше, ніж у вісімдесят сорок три, але все ж таки, звісно, він трошечки має бути більшим за розміром. На четвертому етапі так і не зрозуміло, що ми будемо знімати, я так трошки наперед пробігся, подивився, тож пропоную збирати далі, не розтягувати це відео на огляд деталей, якщо щось цікаве буде, потім вже покажу по факту збірки, тож, власне, переходимо до наступного кадру.
Ще плюс три етапи збірки. Ось яку конструкцію ми маємо перед початком сьомого етапу. Як видно, вже на сьомому етапі нам треба буде і батарейний блок ось цей без Bluetooth, і також мотор. Це насправді звичайна елька. Я не знаю, чому вона тут не темно-синього кольору, чому вони саме так її намалювали. Можливо, їм просто було ліньки так в умовному студіо, чи де вони її роблять, перемалювати цю частину, але ну, якось дивно. Я спочатку навіть подумав, що це якийсь інший мотор. Що стосується збірки, так, ну, за останні три етапи ми встановили два передні актуатори і почали збирати коробку нашу всю цю велику. Як видно, аж чотири муфти в нас тут є. Я ось так давайте трошечки покручу, щоб ви могли краще це все роздивитись. Там майже на кожну вісь стоїть ось така муфта з проклацуванням, так, яка буде е, захищати від того, щоб, не дай Бог, якісь шестерні у нас не поламались. Але загалом все це має досить таки масивну конструкцію, дуже багато шестерень, і це, знаєте, на контрасті, перед цим я збирав ось цю лампу сіру, і там була всього-навсього одна синя, ось така маленька шестерня, тут же дійсно їх багато. Не знаю, можливо, це я, але от мені подобається збирати якісь механізми, які саме шестерні, бо це для мене, ну, така най- найбільша асоціація саме з техніком. Ось тут вони є, і мені вже якось цікавіше, бо ту лампу збираєш, просто панельки та піни і ліфтарми, і нічого цікавого не було. Ну, це знову ж таки так, трошечки відходжу від теми, тут дійсно багато, ось як видно, ми вивели вісь ось сюди, вона піде на два ось цих актуатори. Ну і загалом ще тут є пару виходів, але поки куди вони підуть, звісно, важко сказати. Ну, ми здогадуємось, так, що і тут на ковш має піти, і на ще одну, мабуть, секцію стріли, але поки це не дуже зрозуміло, тому, власне, пропоную продовжити збирати далі. Так? Я думаю, що ще плюс два-три етапи і вже має вималюватись певна картина. Ну що ж, власне, буквально ось у нас залишилось десять сторінок до кінця першої книжечки. Вирішив вімкнутись, бо саме зараз ми маємо приєднати ось цю величезну стрілу ось сюди десь, поки що не дивився куди, якщо чесно. Тому вирішив це вам показати окремо. Давайте почнемо зі стріли. Досить таки, ну, непогана, цікава в неї конструкція. Мені здається, що саме якщо ми говоримо про стрілу будівельної техніки, ця, мабуть, одна з найскладніших з тих, які я збирав. Бо, власне, дуже такі тут масивні конструкції, все це дуже класно так реалізовано. Загалом, наче вона стандартна, але ось саме сама збірка, так, те, як тут ми, скільки ми тут зробили виходів, те, як саме це все організовано, щоб воно все помістилось в досить таки невеликому все ж таки масштабі, так, це не ота широка стріла від Лібхера, то мені це, власне, зайшло. Я вважаю, що дуже класно тут дизайнер все придумав, і ось цей хаб, все, що тут крутиться, ці два маленькі поворотні столи, як далі це все йде, знову ж таки, на різні осі, на різні виходи, ну, це, як на мене, дуже-дуже прикольно. Ну, знову ж таки, не сказати, що це якась вау, супер крута нова розробка чи нова технологія техніка, але те, як тут все скомпоновано, дійсно, ну, мене викликає захват. Що стосується оцієї конструкції, так, з минулого включення ми зібрали, мені здається, тільки кришку, так, загалом, можливо, ще задню частину, так, воно. Спокійно, так. Звісно, так, ще встановили батарейний блок, ось. Згадав, власне, коли встановлюємо батарейний блок, маємо протестувати кожний з виходів, так, і ми маємо один вихід, потім ми маємо ось тут Другий та третій, і, якщо не помиляюсь, ось тут четвертий вихід. І, власне, сама інструкція нам радить по кожному з них пройтись, тобто в цю сторону перемкнути, потім в цю і так далі, всі чотири. Я протестував, тобто, власне, все працює, і насправді дуже прикольно, що ти прям бачиш, як ці шестерні обертаються, і, ну, можливо, поки що важко, так, на відео особливо важко буде показати, бо це можна робити якесь окреме відео про те, як тут все організовано в коробці передач. Але все ж таки дуже прикольно, що візуально ти можеш подивитись, поки не встановлена ця кришка, або навіть ось так збоку заглянути і зрозуміти, як саме відбувається так, що насправді, коли ти перемикаєш сюди, умовно кажучи, якась шестерня, ну хай буде ось ця, так, або там ось цей вихід, він обертається в одну сторону, ти перемикаєш сюди, бачиш, які задіяно шестерні і чому воно починає обертатись в іншу сторону, і це, як на мене, дуже прикольно. Так, щось, я ж як і казав, коробка схожа на сорок два нуль вісімдесят два червоний кран, але, звісно, знову ж таки, випливає мінус, бо всі ці функції, ну, чотири мають працювати окремо, тобто паралельно будь-які дві з них працювати не будуть, я вже мовчу про три. Тому, власне, як ним копати щось, це буде дуже цікаво подивитись саме в зібраній моделі, ми це, звісно, з вами протестуємо. Ну, а поки давайте я закінчую, мабуть, збирати першу книжечку, потрошечки починаю другу. Я так розумію, вже, вже, мабуть, у нас буде готова повністю конструкція без такого, би мовити, візуалу, і тоді вже подивимось з вами більш детально на результат збірки. Так, ну що ж, це, мабуть, вже моє останнє включення перед тим, як буду показувати вам готову модельку. Це в нас результат перших тринадцяти етапів збірки. Ось такий все це має вигляд. Тут, до речі, матимемо ось такі дверцята, де, власне, перемикач цей знаходиться у нас. Також на наступному чотирнадцятому етапі ми зібрали ось цю задню кришку, щоб заховати ось це все неподобство з цими кабелями. Так? Тому, власне, отак зараз це все закриємо. І ось тепер, ну, майже готовий вигляд має наш екскаватор. Дійсно, залишається два етапи. Я так розумію, на одному ми зберемо ковша, на другому зберемо той бур, і, власне, сама збірка буде закінчена. З того, що можу вже зараз відмітити, що дійсно дуже деталізована моделька вийшла, і це, мабуть, плюс сучасного техніку, але знову ж таки, якщо я згадую той же самий сімдесят сорок три, я його ще не збирав, але дивився на нього огляди колись давно. Так, звісно, там набагато менше схожих таких якихось аутентичних деталей з екскаватору, то не копійна моделька, але загалом з меншою кількістю деталей ми, по суті, отримували те ж саме. Тому, власне, так, цей набір точно буде гарніше виглядати на полиці, але знову ж таки, чи вартує він того, давайте ми зараз вже закінчимо збірку, зберемо все, протестуємо і тоді вже будемо робити певні висновки. Ну що ж, друзі, ось, власне, я і закінчив збірку даної моделі, навіть встиг нею трошечки погратись, і тепер готовий поділитись з вами своєю думкою. І перше, що, мабуть, я скажу, що цей набір досить неоднозначний. Якщо він збирався все ж таки цікавіше за всі інші модельки, ну, можливо, крім Бронко, які ось вийшли у нас у серпні, то ось саме гратись ним, ну, мені здається, взагалі неможливо. І зараз я вам поясню, чому, але спочатку давайте подивимось на його зовнішній вигляд, так мовити, у зібраному стані. Так, ну, ми маємо досить таки, ну, деталізовану модельку цього екскаватора. Так, це, я так розумію, старший брат екскаватора, який був у нас у наборі сорок два сто сімдесят п'ять, в плані як і моделі, так і розміру. Ми маємо ось такий досить таки величезний ковш, який можна замінити на ось такий відбійний молоток, ось таким чином, до речі, ось Тут, тут у нас стоїть резинка, ось, сподіваюся, що вам видно. І, власне, ось таким чином прокручуючи, ми можемо імітувати його роботу. У нас відкривається ось тут кабіна, у нас також відкривається ось тут, так би мовити, моторний відсік, і тут ми маємо з вами змогу його ось, де вона тут у нас вімкнути і вимкнути, власне, сам мотор. Тобто візуально, ну, набір, набір гарний, ну, тут, тут питань немає, але знову ж таки, хто може оцінити його, так би мовити, зовнішній вигляд, коли він стоїть на полиці. Так, ну, все ж таки, мабуть, якщо якісь друзі до вас прийдуть у гості, а ви не працюєте на якомусь будівельному майданчику, друзі у вас не будівельники, то, мабуть, вони якусь машину, ось яка стоїть позаду мене, точно зацінять більше, ніж ось цей екскаватор. Тому візуально це добре, але по функціям мені здається, що все ж таки він не дотягує, і саме основне це швидкість їх роботи. Так? Ми маємо, до речі, ось цю можливість зняти ковш, це одна з функцій на коробці передач, це саме від'єднати ковш, але його також можна від'єднати, якщо потягнути тут от в ручному режимі, тобто, в принципі, це можна зробити, але треба підлізти. Не дуже це зручно робити, але, власне, можна ось таким чином ось тут натиснути, ось, і зняти ковш, і таким самим чином поставити ось сюди все відбійний молоток. У нас тут резинка теж, я зараз ставлю фото, і, власне, за її допомогою можна, так би мовити, їх замінити. Також це можна зробити у, так би мовити, електричному режимі, так, якщо правильно сказати, тобто саме за допомогою коробки передач. Ну і, власне, давайте покажу вам, як воно працює. Ми включаємо мотор, і ось у нас є перше положення, тобто, власне, він у нас буде підійматись. Самі бачите, дуже довго. І так само довго він, звісно, буде й опускатись. Ця функція, ну, перша, ось друга функція — це, власне, від'єднання ковшу. І, ну, тобто, щоб зняти ковш, поставити відбійний молоток, це друга функція. Третя функція — це саме зачерпування ковшом, або його, навпаки, розкриття. Ось так поставлю, щоб вам було видно. І остання четверта функція — це, власне, рух оцієї секції стріли, так? Ось, власне, і все. У мене тут стоять не самі свіжі батарейки, звісно, так, про це теж варто сказати. Давайте вимкну, щоб ви мене краще чули. Але загалом, отака швидкість роботи, ну, як на мене, це два з десяти. Я грався Ліпхером, я грався бульдозером сорок два сто тридцять один, я грався, ну, багатьма іншими наборами, і ними в мене виходило дійсно гратись малим. Ось цим набором, ну, давайте припустимо, що ви покладете якусь жменьку деталей LEGO System, захочете зачерпнути, ну, у вас піде, мабуть, хвилини дві, щоб просто ось навіть з такого положення, постійно перемикаючи, рухаючи кожну секцію окремо, це все зачерпнути, і по факту його буде ще важко зачерпнути, бо ковш все одно там детальки не так гарно підіймає. Пісок ми з ним не зможемо копати, так, бо, власне, тоді цей набір прийде дуже швидко у неробочий стан. Тому ось виникає питання, нафіга? Щоб показати, що ці функції є, тоді окей. Щоб показати зовнішній вигляд, нові ось ці Трикутнички, так, які у нас тут з'явились, ну, теж може бути. Але тоді постає питання в ціні, бо, власне, ціна цього набору навіть зараз по знижках вже, тобто там два тижні пройшло, він вже продається не за двадцять, а там за шістнадцять тисяч, але все одно шістнадцять тисяч – це вживаний Лібхер, і у вас ще залишиться, мабуть, на якусь серпневу новинку дві тисячі гривень, щоб придбати собі той самий Ford Bronco. Тому, власне, хто може купити цей набір, я, якщо чесно, не знаю. Він крутий, і, мабуть, якогось колекціонера, який хоче зібрати все Volvo собі, може бути. У мене ось, до речі, є ще цей членований, так, фронтальний навантажувач, вставлю фото, ну, можливо, якщо ви збираєте якусь там будівельну техніку, Volvo, ви хочете це все зібрати в якусь одну колекцію, то, звісно, ви такі, ні, ну це Volvo треба собі купляти, так? Вон позаду стоїть кран Liebherr, який коштує, по суті, зараз <laughs> трошечки дорожче, але він набагато цікавіший, має більше моторів, має більше функцій, і він має, так мовити, унікальний зовнішній вигляд, хоча є мінус, звісно, він дуже величезний. До речі, огляд, я думаю, зберу скоро, покажу вам його. Тож, власне, коли я збирав цей набір, я отримав задоволення від самої збірки. Тут питань нема, але коли я зібрав його, спробував погратись, розумію, що ні, подивився на зовнішній вигляд, так, круто, але на полиці все одно якогось вау-ефекту немає, бо він чорний, отак його поставив, там десь злився собі з поличкою і теж не видно. І тоді постає питання, а навіщо, яка, який сенс? Гратись дитина, ним не бути. Зібрати його, так за ці гроші можна купити набагато кращі набори, можна купити кран сорок два нуль вісімдесят два, можна купити, я не знаю, ну, якщо постаратись, то, в принципі, на O L X можна зловити, зловити два суперкара за цю ціну цього набору. Тому ось, власне, у мене, якщо чесно, ну, от від серпневих новинок в мене дійсно таке якесь змішане враження, бо лампа вийшла ніяка, оцей вийшов ніякий, тільки маленькі машинки на п'ятнадцять якось витягнули цей сезон для Лего, щоб залишилось якесь плюс-мінус там, нейтрально позитивне враження. А загалом я отак дивлюсь на ці набори і е, постійно десь, знаєте, там десь ти не забуваєш його ціну, бо якби він коштував дванадцять новий, десять вживаний, вживаний, пф, то давайте сюди я б два купив такі. Навіть якби він коштував п'ятнадцять новий по акції, він там був десь в районі тринадцять, теж було б круто. Я розумію, що все Лего подорожчало, я розумію, що все дорожче, так, що гривня просідає, але загалом дивишся на цей набір і не розумієш, за що тут такі кошти, бо я колись думав, що раритетні набори коштують дорого, але я ось збирав недавно зелений бар Reader, теж огляд буде на каналі. Я розумію, що вживаний той набір, е, який в якому вже тридцять років, який фіг ти де достанеш, в гарному стані, з коробкою, з усім буде дешевше, ніж оцей, хоча того дуже мало, то раритетний, а цей новенький на будь-якій полиці будь-якого супермаркету, але по факту він нікому не треба. Ну от, власне, якісь такі мої думки, так, якось це я сильно розтягнув все, але, ну, коротше, не можу сформувати, бо дуже-дуже багато питань до цього набору, і відповіді на них я, на жаль, не маю. Тож, загалом, ось таке вийшло відео, дякую, що дивились до цього моменту, не забудьте писати лайк, підписатись на канал, якщо цього не зробили. Ну, а я з вами буду прощатись, з вами був Олексій, попереду нас з вами чекає ще багато крутих оглядів на різні набори Лего і не тільки.